Допомога військовим та ветеранам, розвиток освіти, а ще підтримка підприємств. Понад двадцять питань порядку денного розглянули депутати на комісіях обласної ради. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Спершу обласні посадовці обговорили освітні питання, зокрема стипендії для ветеранів.
Для ветеранів, які поступили у вищі навчальні заклади, і вони отримують стипендію від обласної ради, особливо ті, хто вчиться на платних, але там і дуже гарно ми зробили, тому що там іде відбір на конкурсній основі по бальній системі успішності навчання. Якщо є, ну, студент успішний в навчанні, він буде мати цю стипендію.
А ще мовилось про лікування військовослужбовців. На це минулого року спрямували майже два мільйона гривень.
На двадцять п'ятий рік на лікування військовослужбовців заплановано також два мільйони гривень. Також в рамках обласної програми «Здоров'я Прикарпаття» виділено було майже вісімсот тисяч гривень на закупівлю медикаментів для лікування хворих з м'язевими дистоніями та спастичним парезом і, особливо наголошу, фантомним болем.
Далі засідала бюджетна комісія. На ній обговорили питання розвитку підприємництва.
Малі та середні підприємства будуть їхати за кордон, щоб там робити промоцію своєї продукції, буде надаватися допомога, також компенсація за відсотки по кредитах, які в попередні роки надавалися по формулі п'ять сім дев'ять і таке інше.
Загалом на двох комісіях народні обранці обговорили більше двох десятків питань. Їх винесуть на чергову сесію обласної ради.
Також сто тридцять три мільйони гривень ми отримуємо субвенцію з державного бюджету для придбання шкільних автобусів. Тобто у порівнянні з минулим роком це буде сума більша, ніж торік.
Це щомісячна, але якщо є повна, тобто повна ставка, людина має шістнадцять годин, так як положено на повну ставку, вони будуть мати тисячу триста гривень. Якщо людина має більше, понад своєї ставки, вона буде мати пропорційно дораховувати ще ті години.
Говорили і про закупівлю шкільних автобусів для навчальних закладів області, а ще про додаткові кошти для педагогів.